Так, товариші, орендатори, фермери і просто трактористи. Взявся за комбайна дуже пізно. Коротше, от зірочки поставив. Тут не було ні гайки, нічого, то я оці циліндрики прихватив, так воно буде. Так, тут з розподільника потекло, десь болт загубився. Коротше, він вже в роботі давно комбайн не був. Вже років 5 назад. Тепер що тут роблю? Кришечку. Ось знайшов від сівалочки цю решето. Поможе, не поможе, все рівно бляху треба. Та я от буду робити. Що від кришки залишилося? Це сама петля. Ось. Так. Значить, потихеньку будемо воскрешати комбайна. Так, я ним завів його, масла поміняв, прокатався. Ну, гідравліка не працює, треба ще до неї дивитися.